Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як наші співвітчизники під час продажу того чи іншого товару, скажімо, на OLX, видають бажане за дійсне. Отже, багато хто з нас, напевно, хоча б раз в житті купував, скажімо, одяг чи взуття на тому ж OLX, чи Кідстафі, чи є такий сервіс Шафа.ua називається. Головна відмінність цих сервісів полягає в тому, що на них можна продавати не лише нові товари, але й ті, що були вже у вжитку. Це стосується насамперед одягу та взуття. На OLX я, наприклад, купую останні років 5 чи 7 деякі товари. Це стосується і черевиків, наприклад, на зиму, чи там туфлі на весну. Дитині також якийсь можна там комбінезон на заміну основному купувати. Звісно, це лише речі нові. В ідеалі це з бірками, щоб були. Багато дійсно людей продають, яким от розмір не підійшов. Особисто я колись також замовляв, наприклад, товари із США, це був взуття собі, і коли, от, наприклад, там ті ж туфлі не підходили за розміром, хоча коли ти все купуєш, начебто все має бути нормально, але або за малі, або за великі, то продаєш ти на OLX, звісно, ти втрачаєш якусь частину своїх грошей, за які ти купив цей товар, але вони нові, і щоб відбити за цей товар хоч якісь кошти, ти змушений знижувати ціну. Так само вчиняють і багато інших людей. Але не все так гладко і просто, коли ти в фільтрах прописуєш, наприклад, ціновий діапазон, який тебе цікавить, назву речі, скажімо, там дитячий комбінезон на зиму. Звісно, ставиш мітку нове, адже є дві мітки: нове та яке було вже у вжитку, ти ставиш нове. І тут приходить дуже багато розчарувань, коли ти дивишся по фотках, наче дійсно річ нова, і потім в описі читаєш, що людина пише в ідеальному стані. От коли вже в ідеальному стані, то це вже має тебе насторожувати, адже нова річ, вона і так в ідеальному стані, вона не може бути в іншому стані. І от коли пишуть в ідеальному, це значить, що вона вже ця річ, там взуття було вже у вжитку. А багато хто пише, також ставить мітки на свої оголошення нове. Коли ти починаєш знову ж таки читати цей опис, пишуть, що одягали всього один раз. Ну, одягали всього один раз, це значить вже було у вжитку. Тобто ти пиши тоді, став мітку не нове, щоб коли у фільтрах я чи там сотні тисяч інших потенційних покупців ставлять ці фільтри нове, щоб в нових не було речей, які були у вжитку. Якщо ти раз уже надів, там, скажімо, кросівки, то вони вже були у вжитку. Це вже не нова річ, і тому потрібно ставити під час подачі оголошення, що це вже товар вживався, тобто він не новий. Натомість багато от продавців вважають, що вони таким чином все ж таки можуть клієнтів якби до себе заманювати саме такою от міткою нове. Але воно не нове, і це насправді дуже бісить, тому що ти втрачаєш власний час, ти все нормально повідмічав у цих фільтрах, і ти сподіваєшся на те, що тобі дійсно нові речі випадуть з цього списку. Натомість, от за моїми спостереженнями, відсотків 30, а то навіть і більше, це насправді речі, які були у вжитку. Але пишеться все так, типу, один раз. Ну, якщо це ще, наприклад, якась куртка один раз одягнулася, то ну, ще куди не йшло і то. Наприклад, я от речі, які були у вжитку, не купую ніколи, ні на OLX, ніде. Адже потрібно купувати все ж нове, це не той варіант, де можна якби зекономити. А особливо, якщо це взуття, і якщо вже одягнули один раз, то за фотографіями буде видно, що як мінімум там каблук буде підтертий, або ж сама підошва. Але все це так завуальовується, типу, що воно, ну, один раз надягнули, десь там в квартирі походили. Ну, в квартирі походили, то каблук не зітреться. Це я не знаю, як потрібно ходити, щоб стерти його. Якщо він вже підтертий, тобто це вже одягалося на вулицю чи на якийсь захід певний, якомусь приміщенні, і ця річ вже абсолютно не нова. Тому такий заклик, звісно, якби в нікуди, напевно, тому що все рівно це не викорінити в деяких людях, адже вони вважають, що за певну ціну вони можуть якісь уже поношені речі або поношені взуття, кросівки чи туфлі просто видати за нове і собі наварити грошей, і все. Це так само стосується і продавців, наприклад, автівок, які пишуть, що машина в ідеалі, а покупець приїздить, а там просто немає на що дивитися, але головне в оголошенні писати «машина в ідеалі, проблем не будете знати». Це, на думку певних продавців, має підкреслювати от статус цієї автівки і таке більше залучення потенційних покупців, що вони будуть на це клювати. Насправді, якщо так пишуть, то це в більшості випадків абсолютно неправда, тому що той, хто продає свої речі, це стосується і взуття, і одягу. Якщо воно дійсно нове, то немає нічого приховувати, людина відмітить нове і не буде там розписувати, яке воно класне. Кому потрібно, той насправді і купить. Це не магазин, що там потрібно виставляти все на вітрину, тут зовсім по-іншому все працює. Але багато наших співвітчизників цього не розуміють і просто банально вводять потенційних покупців в оману. Тому так от.